Вітаю! Вчора вам записував ролик про фальцеву покрівлю, забув сказати одну з найголовніших речей, яка є в цій покрівлі. Дивіться, це клік фальц замок. Ось таку форму він має, ось так він виглядає. Це та річ, яка дуже спрощує нам монтаж цієї покрівлі, фальцевої покрівлі. Тобто ми тут прокручуємо по всій довжині саморіз, потім накладаємо іншу картину на цю картину, защолкуємо в клік фальц її, закриваємо капельничок і все, монтаж готов. Нічого складного, друзі, немає. Як завжди, з вами на зв'язку ProDah. Чекаємо на ваші дзвінки, замовлення. Хорошого вам гарного дня. До побачення.